Всім доброго вечора. Сьогодні вирішила трошки вийти до вас із текстилем. В принципі, поїздка у мене була е, така продуктивна, скажімо так. Багато роботи зробили. Е, забрала текстиль, заскочила на барахолочку. Деякі речі, правда, в мене було мало часу і не могла більше що купити, тому що руки зайняті. Багато було в мене речей в руках, а рук лише дві. От. Але дещо купила. Ну, посуд, скоріше всього, що покажу вам завтра, а сьогодні трішки текстилю. Що встигла переміряти, написала ціну і розміри, щоб тут ми не витрачали часу. І те, що встигла, то подивимося. Перед цим, а, до речі, і Дмитрикові нашому вчора було місяць, тому ми возили в поліклініку, це плановий огляд, міряли, важили. Дмитрик, правда, спав, дуже так, ну, підріс і поправився, і слава Богу. Все, що, все, що нам треба. Ну, приступимо до текстилю. Перед цим, перед, перед тим, як показувати вам текстиль, я хочу сказати, що нічого не прала, нічого не прасувала, як витягла все з торби, так і показую. Хочу трішки показати ну, залишки із, із попереднього огляду текстилю від Лесі, бо залишився небагато, там пару речей залишилося, тому я їх хочу зараз вам показати перед тим. І будемо оглядати. Ось така залишилася льняна скатертина чайна. Я не, не знаю, можливо ж я нічого не, я думаю, я нічого не пропустила. Ем, думаю, що нічого не пропустила, коли записувала. Якщо раптом пропустила щось, то ви мені швидесенько пишете і кажете, тому що, ну, людський фактор, знаєте. Та й було таке, що дівчатка замовляли, потім відмовлялися, потім перезамовляли щось інше. І так трішки я там покреслила у зошиті, потім Певні речі по-новому замовляли, тому могла я і помилитися. Ось така чайна скатертина льняна. Я вам показувала, вона жакардова, тонесенький такий льон, приємний такий, дивіться, якийсь квітковий принт, вона в чудовому стані, практично в ідеальному. Під номером п'ять, вісімдесят гривень, я ціну знизила на неї. Тому, хто бажає придбати, вісімдесят гривень, скатертинка під номером п'ять. Так, ось залишилася оця новенька серветочка. Такого помаранчевого кольору вона плетена гачком вручну. Дивіться, яка вона гарна, навіть трішки хвиляста. Під номером десять, п'ятдесят гривень така серветочка. Не була в користуванні, не прана, її навіть не обов'язково і розтягувати, блокувати. Так. Залишилась ось ця святкова скатертина чайна. Там, здається, розміри сімдесят п'ять на сімдесят п'ять. Бачите, тут вишивка хрестиком і є вишивка трішки е, ніби гладдю. Вся вона дуже, вона новенька, вся вона вишита така, знаєте, багата вишивка, багата. От. І вона у нас ішла під номером чотири, сто вісімдесят гривень, ціну знижу сто шістдесят гривень. Навіть якщо вже вона й була замовлена, то буде така ціна, як сьогодні. Так. І залишилася ще одна ось така подушечка, гарнюсінька, гарнесенька. Одну забрали, одна залишилася. Дивіться, які тут ягідки чудові. Шишечка така зимова, ну, можна зимова, можна і не зимова. І такий червоненький бантик, це ручна робота, все, ось, бачите, мереживом обшите натуральним таким. Здається, сорок на сорок, я вже не пам'ятаю розміри. Бачите, тут вона построчена, така ніби є тут під, підкладений такий м'ягенький матеріал якийсь. І, само собою, з цієї сторони така ніби оксамитова тканина. Все працює. Всередині подушечка новенька, я вам показувала. Ось зверніть увагу, бачите, все новесеньке. Все новесеньке, ручна робота під номером шість, триста п'ятдесят гривень, така подушечка.
Ну і приступимо до сьогоднішнього текстилю. Як вам сказати, в принципі, я задоволена. Задоволена придбанням цим. Сподобалося. Є багато скатертин, наволочок простинів такого немає. Є ранери, є... Ну, будете дивитися. <laughs> Будете дивитися все, що є. Так, ось така серветка або чайна скатертина. Ну, скоріше всього, що вона серветка, вона в такому бежевому кольорі. На перший погляд вона новенька. Ну, трішки, бачите, зім'ята, ну, так воно, так воно було складене. Має отакі вишивочки, крапинки такі зелененькі, і ось такі вишивочки, бачите, такі клітинки. І обшита вона також зеленою ниточкою. Це льон, натуральна тканинка, тоненький льон, і такого він бежевого кольору. Розміри цієї скатертинки або серветочки сімдесят на сімдесят. Іде вона під номером двадцять шість і коштує вісімдесят гривень. Отака чудова серветочка, практична в використанні, гарно прати, гарно прасувати і все решта. Немає жодних ніяких пошкоджень, все чудово. Так. Далі ось маю набір таких серветочок, вони навіть і зшиті. <clears throat> Бачите? Серветочки мають отаку, вони невеличкі, вони розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять. Це льон, тканинка, і мають, кожна серветочка має отаку вишивочку сіруватого кольору, ніжну таку вишивочку і також вишивочка по краю. З виворітньої сторони вони акуратно підшиті вручну потайним швом. Ось такі вони в гарному стані, скоріше всього, навіть вони новенькі. Вони так ось і зшиті були. Я їх не розшивала. Тут шість штучок, їх шістдесят гривень. Ой, е, я прошу вибачення, це буде номер двадцять сім, тому що два рази один номер записала. Ну, таке буває. Набір таких серветочок іде під номером двадцять сім, коштує шістдесят гривень.
Далі є у мене іще комплект льняних серветок. Розмір кожної серветочки шістдесят на шістдесят, тобто великі серветки. Вони жакардові самі по собі. Я одну розверну, всі не буду розвертати, вони в чудовому стані. Ось дивіться, такі серветки великі. Бачите, тут жакард є. Їх чотири штучки. Ідуть вони під номером двадцять п'ять, і ціна за чотири такі великі серветки, можна їх використовувати як серветки <clears throat> або як скатертини, вони доволі великі, двісті гривень. Тобто одна штучка п'ятдесят гривень. Ну, вони йдуть в комплекті, бо вони чотири одинакових. Такі речі завжди стають в нагоді. Я вам дуже, дуже рада, що в мене такі є. Ну, але в мене, знаєте, вони більш всього такі в роздріб, бо то одна, то дві було, то я так і залишала собі. Так, далі ось така справжня краса. Скатертина. Розміри метр двадцять чотири на метр шістдесят. Під номером двадцять чотири чотириста гривень. І тепер дивимося. Оце звичайна тканина, натуральна бавовняна. Вся вона, вся вона натуральна. Е, мені здається, що вона нова, я так думаю. Або, можливо, гарне таке збереження в неї. По краю ось таке мереживо натуральне. Ну, трішки воно, бачите, тут треба випрасувати. Ну, звичайно, і випрать кому. Та всі речі перуться. І ось оце вона така. От де вона складена, трішки вона забруднилася. Ну, так вона була складена і, мабуть, при транспортуванні. І ось зверніть увагу, яка серединка, бачите? Отака серединка, вона прямокутна, ця скатертина. Тут така бежева тканинка, тут по краю, бачите, вона така квітчаста. І ось такі вставочки. Дуже цікаво зроблена, така, розумієте, ну, справляє враження. Хто хоче придбати цю скатертину, я думаю, буде задоволений, тому що вона насправді гарна. Так, як же її скласти? Ну, складу, як складу. Так, ще одну маю скатертину, також дуже гарну. Це скатертина чайна.
Ось показую вам. Це тканина поліестер. Але дивіться, вона обшита стрічкою, ну, тобто вишивка зроблена стрічкою, ось так по краю. Зроблено в техніці рішельє, тут ось. І ось така багата вишивка сірою ниткою. Бачите, практично вся скатертина вишита е, сірими нитками. Дуже гарна вишивка така, чудова. Розміри цієї скатертинки вісімдесят п'ять на вісімдесят п'ять. Іде вона під номером двадцять три, її ціна сто вісімдесят гривень. Так. Ось така серветочка. Тканинка тут така щільненька. Тут навіть є, бачите, видно, що не використовувалася вона, тому що ярличок не зім'ятий, бачите? Цупкенька тканинка, вона має таку вишивочку білою шовковою ниткою по, по всьому полотні. І має отакі, отака мереж, ну, мереживо таке, бачите, хвилясте. І також воно має вишивочку білою шовковою ниткою такою. Серветочка розміром шістдесят на шістдесят, під номером двадцять два, вісімдесят гривень, така краса, новесенька. Далі скатертинка, ось така чудова, бачите? Тут має вона отаку вишивочку ажурну. І, в принципі, такі клітинки, бачите, по, по краю. Натуральна тканинка, дуже акуратно зроблений краєчок, тобто можна використовувати на дві сторони. Все так заховано, ніде нічого не помітно. Розмір сімдесят на сімдесят цієї скатертинки, або серветки, або хто як назве, під номером двадцять один, сто гривень. Також, я думаю, що вона в користуванні не була.
Так. Далі доріжечка. Схожа до скатертини. Зверніть увагу, має таку ажурну вишивку. Тканина натуральна. Також акуратно дуже зроблена, все так заховано, ніде не видно ніякого шва. Можна використовувати на дві сторони. Розмір цієї доріжки тридцять шість ширина і сто шістнадцять довжина. Довгенька така, більш як метр. Під номером двадцять, сто гривень ось така доріжечка на комодник, можна на стіл, на темну скатертину, за, все за вашим бажанням. Номер двадцять, сто гривень. Так, <clears throat> далі маю ось такий ранер або доріжка. Е, новенький, в користуванні не був. Розміри метр шістдесят на сорок, під номером дев'ятнадцять, коштує сто двадцять гривень. Ось бачите, ярличок не зім'ятий, все акуратненько зроблене, з цієї сторони зарублене. <clears throat> Ось така вона, ніби жакардова, бачите, ці смужечки трішки так якби переливаються. В такому, не можу сказати, гірчичний, можливо, це колір, ніби й не зовсім гірчичний, більш такий зеленіший, ну, в принципі, я дивлюсь на камеру, ем, колір відповідає. Так, ще один е, ранер або доріжка. Розміри метр вісімдесят на тридцять сім, під номером вісімнадцять, сто гривень. Ось такий, бачите, чудовий, трішки якась жовтенька, да, я навіть не можу сказати плямка, але я нічого не прала, його все треба попрати. Навіть якщо воно нове, я ось дивлюся, що ніби воно і нове, бачите, все рівненьке. Але десь якась частково брудниця, тому що, тому що подорожує воно багато. Ось дивіться, така, такий має принт. Такий він з цієї сторони, щільненький такий сам цей ранер, колір ніби пудровий, сама основа, і отакими гарнющими тюльпанами.
Так, номер вісімнадцять, сто гривень, я казала, мабуть, так? Ну і ось я вас хочу просто здивувати цією красою, бо я сама була здивована. Таке, знаєте, ну, ну така гарна, гарна скатертинка, ну дуже гарна. Я думаю, що це льон. Ну, я й не думаю, це, мабуть, і є льон. Вона новенька. Ось в такому, бачите, такий має принт. На блакитному е, фоні ось такі віночки. Ну, дивовижна краса, от просто вражає своєю красою. Скатертинка кругла, новес, новесеньке мереживо пришите, все тут новеньке. Скатертинка кругла, в діаметрі вона метр двадцять, така невеличка, ну. Під номером п'ятнадцять, триста гривень, така чудова краса. Ось так. Ще дуже гарна є скатертина, вона також нова. Більш вона схожа на таку вовняну ніби скатертину, але такі попадаються. Нічого немає, тут вона просто бежевого кольору, самий фон, просто бежевого кольору і ось такою ем, оброблена ось такою мере, таким мереживом. Ну тут, мабуть, я не, ні, нічого не прочитаю. От. <clears throat> Також така скатертина в діаметрі метр двадцять, іде вона під номером сімнадцять, двісті вісімдесят гривень коштує. Бачите, тут такий об'ємна такі, структура тканини така об'ємна доволі. Але вона така приємна, м'якенька. Так. І е, наостанок хочу показати вам ось таку чудову скатертину. Вона нова, в користуванні не була. Все тут стан ідеальний. Під номером шістнадцять, триста п'ятдесят гривень коштує ця скатертина. Її розміри: ширина метр шістнадцять і довжина метр сорок чотири. Я міряла досконало, щоб були точні виміри. Ось це виворіт, бачите? А це лице. Також вона така вовняна, ніби. Розверну, зараз покажу вам. Вона такого кремового кольору, але такі, бачите, ось, ну, мабуть, пряжа така, знаєте, меланжева, що переважають такі ніби Ну, вставочки такі. Ну, скоріше всього, меланжева пряжа. Ось, бачите, так цікаво зроблена, новесенька скатертинка, все чудово тут. Ну, на сьогодні, скоріше всього, що я більше не буду записувати відео, бо я й втомилася, чесно вам скажу. І ви визначайтеся, передивляйтеся, робіть замовлення. <clears throat> Кому що сподобалося, замовляєте гроші на карту, скоріше всього, і присилаєте квитанцію. Тому що, розумієте, я вкладаю кошти. А, і можете формувати посилочки, хто скільки хоче, місяць-два, то ваші, <clears throat> то ваше право. Просто хто довго складає посилочки, бажано гроші на карту, тому що я, ну, товар лежить, а я без грошей і якось так. Ну, зрозумійте мене правильно. <clears throat> Я вкладаю, тому так. Ну, ніби все сказала. Якщо щось не сказала, то скажу завтра. Всім дякую, всім гарного вечора, тихої ночі, міцного здоров'я, витримки. Ну і до зустрічі. Всіх обняла.